I need you now. Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the
Hey, so now you know the game. Are you ready? 'Cause I'm coming to get you. Get you, get you.
I'm on my way. Yeah, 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 yeah. I'm on my way. Alright, alright, I'm on my way. Yeah, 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 yeah. I'm on my way. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the
Шановні пасажири четвертого Б класу, вас вітають авіалінії ліцею «Інтелект». Розпочато посадку на рейс «Старша школа». Будь ласка, е, не забудьте зареєструвати. Будь ласка, потурбуйтеся про свій надзвичайно великий багаж знань і завчасно зареєструйте його у вантажному відділенні.
Не рекомендується проносити із собою у салон літака погані оцінки або невдалі контрольні роботи. Будь ласка, приготуйте для митного контролю свої сяючі усмішки і візу, що підтвердить ваше бажання перебувати у країні старшої школи найближчі сім років.
Під час польоту вам буде запропоновано переглянути яскравий каталог зі спогадів з молодшої школи та пригоститися коктейлями з ваших нових мрій. Бажаємо вам приємного польоту!
Школа папа, школа папа, о, школа папа, школа папа, о, школа папа, школа папа, молодша школа папа, молодша школа папа. Ми перший тайм пішли, літери, цифри добре вивчили, множення таблиці трохи плавали, шлях до випускного був за хмарами, був за хмарами, все подолали ми. Летимо тепер на новій висоті, п'яті класи швидко за туманами, Наш літак несеться з ураганом, з ураганом. Школа папа, школа папа, о, школа папа, школа папа, о, школа папа, школа папа, молодша школа папа, молодша школа папа.
Четвертий Б вас всіх вітає!